Доброго дня, шановні батьки! Привіт, мої маленькі непосидьки! Сьогодні хочу вам розповісти історію про те, як я познайомилася з автомайстром Бібі. Цілими днями Бібі ремонтує та допомагає усім автівкам, що до нього звертаються. Але цього разу допомога була потрібна мені. Я замовила у квітковому магазині рослини для нашого куточка природи. Вантажівка, яка везла ці рослини з великих квіткових ферм, забруднилася в дорозі, і її не впустили в місто, аби увесь той бруд з неї не створив аварій на дорозі. Тому я зателефонувала Бібі, щоб він допоміг у своїй автомийці вимити вантажівку до блиску.
Хм, цікаво, хто це? Добрий день, це майстерня Бібі. Слухаю вас. Добрий день. Чим я можу допомогти? Угу. Ну що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так, так, так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово! Найбрудніше місце будь-якого автомобіля – це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Хо-хо! Пінні процедури. Ну от, здається, ми закінчили. Давай подивимося. Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова!
Вантажівка вчасно привезла рослини у квіткові магазини. І все завдяки Бібі. А ще Бібі дав кілька порад, як вам можна доглядати за власними іграшковими машинками.
Про машинки свої дбайте, не губіть їх, не ламайте, а як стали з нею лихо, докладіть усіх старань й ремонтуйте без вагань.
Діти, давайте разом з Бібі відсортуємо правильно іграшки. Повністю зіпсовані до контейнера для переробки. Хороші на полицю.
А з незначними пошкодженнями на ремонт.
Хороші іграшки куди ставимо? З незначними пошкодженнями. Зовсім зіпсовані.
Майстерня Бібі.
Діти, подумайте і скажіть, чому не можна передаровувати зіпсовані іграшки? Та чому не потрібно зберігати їх удома? Чому іграшки слід мити, повернувшись з прогулянки додому? Малеча, ви справжні молодці. Бережіть свої машинки, і вони будуть приносити вам багато задоволення. Мені вже час їхати, тому бувайте!
Майстерня Бібі.
А тепер, мої хороші, давайте подумаємо, чому потрібно мити свої іграшки? Після активних ігор та експериментів на машинках та інших іграшках залишається бруд. Його потрібно змити, аби він не шкодив нашому здоров'ю. Як ви гадаєте, чому краще ремонтувати іграшки з незначними пошкодженнями, а не просити у батьків придбати нову? Улюблені речі і улюблені іграшки ніщо не замінить. Тому заощаджені кошти краще використати з користю, а речі з незначними пошкодженнями можна відремонтувати і далі користуватися. Хороші мої, пам'ятайте, що через зламані іграшки можна травмуватися. Та й дарувати такі речі не дуже приємно. І неприємно їх отримувати. Через такі подарунки можна зіпсувати дружбу. Тож давайте дарувати такі подарунки, які б ви хотіли отримати самі, доглядати за власними речами, іграшками, автівками і всіма іншими предметами. А ще не засидюватися вдома, а брати з собою батьків і йти на прогулянку. А я вам бажаю гарного та вдалого дня. Бувайте, до нових зустрічей!